У Харкові відкрили меморіальну дошку Миколі Степановичу Болотських, відомому вченому у галузі будівництва, педагогу та організатору вищої школи. Пам'ятний знак встановили на фасаді будівлі навчального корпусу Харківського національного університету будівництва та архітектури. Вчений був ректором університету з 1980 по 2008 рік. Тепер це один із корпусів Харківського національного університету міського господарства імені Бекетова. За десятки років професор зробив чималий внесок не тільки у розвиток рідного навчального закладу, а й освіти та науки на Харківщині і в Україні. Його напрацювання і зараз мають популярність серед вчених.
Він залишив по собі дуже багато добрих справ, створив авторитетну наукову школу, виховав плеяду талановитих учнів. Він віддавав все своє життя освіті, науці і нашій рідній Харківщині. Мені випало щастя бути знайомим з ним, спілкуватися, співпрацювати, здійснювати разом деякі проекти. І скажу відверто і чесно, що такої чудової, яскравої людини я просто не можу зараз і згадати. Він був людиною відкритою, щирою. Він зустрічав тебе з такою доброзичливою посмішкою, яку ми бачимо на цьому скульптурному зображенні. Спілкування з ним, кожна зустріч збагачувала, робила тебе трішки кращим, трішки розумнішим. Він був людиною, до якої можна було звернутися за порадою і отримати мудру пораду з будь-яких ситуацій нашого складного життя.
І видатний науковець, і активна життєва позиція, і активна соціальна позиція, чудовий адміністратор, керівник. І все це в однієї людині. І мені здалося, що секрет в тому, що людина обрала для себе єдиний шлях і рухалась по ньому все своє життя. І кожен крок – це був крок росту. І наслідки цього життя, вони втілені не тільки в Харкові, а і по всій нашій країні. І далеко за її межами знають про це. І мені дуже приємно, що сьогодні ця дійсно радісна подія, вона відбувається у воюючому Харкові. І це дуже знаково, що саме про таких людей ми згадуємо сьогодні, як наслідок, як приклад, які повинні бути орієнтирами для нас, яким чином ми повинні рухатись.
За життя Микола Степанович отримав низку державних нагород, був лауреатом державної премії в галузі науки та техніки. Вчений був відзначений і за кордоном. Його добре знали науковці та освітяни із різних країн світу. Напрацювання педагога відзначили в Індії та США. Професор помер 2 серпня 2022 року у Харкові. Тож тепер пам'ять Миколи Болотських увічнюють меморіальною дошкою.
Мене пов'язує з Миколою Степановичем дуже такий класний, я б сказав, життєвий шлях.
І дуже багато він зробив і для мене особисто, і для многих з вас, я впевнений, і для всіх харків'ян. Так, це була чудова людина насправді. Він був дуже такий серйозний і виважений керівник. Його дуже поважали. Він дуже багато зробив для виша і будівництва цього корпусу разом з Реусовим. Він завжди був чудовим науковцем, видатним науковцем, і те, що новітні технології, які потім примінялися при будівництві метрополітена, в тому числі і харківського метрополітена, це його заслуга. Знаєте, я пам'ятаю дуже багато подій, пов'язаних з Миколою Степановичем, і саме, як кажуть, знаєте, такі чудові роки – це студентські роки, і я дуже вдячний йому, що я провів їх в стінах цього вишу під його керівництвом. Тому дуже чудова людина, і я впевнений, що ми зробили дуже важливу річ, коли відкрили цю пам'ятну дошку.
Марія Соловйова, Сергій Перець та Олексій Муравйов. Харків. Новини.